Нерозпіарена боротьба за мову. Допоки на площах скандують депутати, українські перекладачі і літератори роками шукають грошей на україномовні книги. І в один голос заявляють, мовне питання хвилює лише всіх перед виборами. Історик літератури і перекладач Мирослав Трофимук є автором і упорядником більше 10 українських монографій. Однак видавали їх лише іноземці.
В Україні фактично, скільки в мене вдома отака от папка лежить тих проєктів, які я подавав в різні фонди. Зазвичай подякують, скажуть, що гарну справу робиш, і на тому все закінчується.
Каже, відчував підтримку політиків тільки в часи незалежності і помаранчевої революції. Та й то лише тому, що українське було в моді.
Тоді я помітив, що молодь, мистецька молодь насамперед, художники, ну, літератори, само собою, ті, хто були російського походження, хто були там болгари і так далі, вони почали переходити на українську мову. Це для них було якесь таке свідчення, значить, їхньої, ну, актуальності, сучасності.
Сьогодні ж підтримують російське, кажуть видавці.
В зв'язку з тим, що російська книжка видається великим накладом, що це йде піар, що це йде експансія російської книжки на Україну, навіть в збиток собі російські видавництва, інколи в збиток, видають тут, відкривають свої книгарні.
Нагадаємо, українська мова входить до третього десятка найпоширеніших мов світу.